Триває 174-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Ворог продовжує авіаційні та ракетні удари по цивільних об'єктах на території України. Зокрема, окупанти вдарили по Житомирщині. Підтверджено щонайменше два вибухи. Ракети випустили із території Білорусі.
Масштаби втрат і є чи постраждалі, чи нема, зараз уточнюється. В них є намагання застращати, показати, що вони сильні, що в них є ракети, тому вони можуть абсолютно спокійно лупити, в тому числі і по об'єктам, гражданським об'єктам, цивільним. Тому прохання: не зволікайте сигнал тривоги, перейдіть в укриття.
Зафіксовано обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії на Новопавлівському та Запорізькому напрямках.
На південно-бузькому напрямку противник, окрім обстрілів із танків та артилерії вздовж лінії бойового зіткнення, задіяв армійську і штурмову авіацію неподалік Білої Криниці, Андріївки та Лозового. Спроба покращити тактичне положення штурмовими діями в напрямку Зелений Гай – Новогригорівка завершилась для ворога значними втратами та відступом.
Окрім того, було чути вибухи і видно вогонь вранці 16 серпня у Джанкойському районі окупованого Росією Криму. Є інформація про детонацію на складі боєприпасів у селищі Майське, а також пожежу на трансформаторній підстанції.